Сенсація! Сенсація! Головний психіатр З С У Олег Друзь сів на хрустальну сову!
А!
Останній номер!
А!
А?
Мать, а ну сюда, а ну сюда, а ну дай, що там?
Сенсація!
На, держи. Ну, дякую.
А, дякую.
Нихуя себе. Четыре бэ эм вэ на одинаковых. Сус! А що ти мовчиш? Чё я должен все узнавать от посторонних людей на улице? Почему, когда надо балакать, ты молчишь, когда надо молчать, ты балакаешь, а?
Так а про що я мовчав хоча б?
Олег, что, где, когда?
То!
Олег Друзь, главный психіатр З С У, заработав гроші ніхуя не інтелектуальним трудом. Тебе не смущає?
Петь, після крупи мене взагалі нічого не смущає.
Я понимаю, що не смущає, що він гріб. Всі б гребли, кого не постав, і ти б гріб.
Я?
Да, ти б гріб би в три рази більше. Собі, мені і на З С У. От що ти купляєш кожен рік?
Кожен рік?
Да, що ти купляєш?
Ну, кожен рік я купляю календарик, щоб понімати, коли у мене день народження, у вівторок чи в суботу, щоб знати, коли виставлятися. Один раз я не купив календарик, коли було сорок, потому що сорок не відмічають.
А чоловік кожен рік купляє Б М В. У нього чотири одинакових Б М В.
Петь, от не надо ля-ля, не одинаковых. икс три, икс пять, икс семь, икс семь. У него просто два икс семь.
А нічого, що вони всі на базі ікс п'ять зроблені.
Так і що брать чотири икс пять, икс пять, икс пять, так хоча б разнообразие якесь, фантазія гуляє.
Нема там ніякого разнообразия. Тут, блін, думаєш, FIFA вийшла двадцять п'ята, брать, не брать, та ладно, вже двадцять шосту почекаю, поки в двадцять першу хуярю.
Петь, не кричи на людину. Він на ногах інфаркт переніс.
Жрать менше надо, там на серці смальця в два пальця. А то, що він всю жизнь на своїх плечах свою їбануту голову носить, нічого.
Нічого, Петь. Я тобі поясню, знаєш, що він бехи купляв? Потому що Кент дзвонить, каже: "Олежка, одолжи три тисячі доларів". Він каже: "Дружище, братан, я б тобі одолжив, но только-только вот беху взяв. Позвони через год".
Мені кажеться, він неінтересний з детства був. От помниш цю детську ігру, коли ми друг друга питали, що б ти купив би, якщо б у тебе мільйон був би доларів, що б ти купив би?
Если б у мене був мільйон, я б купив собі вертольот, повний морозива, улетів би в затоку, сів би на пляжі, достав все морозиво і з'їв сам, щоб батьки не бачили, скільки морозива я хаваю.
А чо не в Железний порт?
Так в затокі там ще й креветкою потім можна траванутися. А ти б що купив на мільйон?
А я б полетів би в Америку і вместо Майкла Дудікова снявся в американському ніндзя. Там якраз бюджет фільму мільйон. Я лучше мечом махаю.
А йому, прикинь, питають: "Олежка, тобі п'ять рочків, от у тебе є мільйон, що б ти купив?"
Чотири Б М В! Квартири дві, землю і хату. Е, е, е.
І з вулиці кричать: "Олежка, вийдеш гулять?" Ні-ні, він у нас
На Б М В собирає.
на Б М В купить.
Петь, я про цю історію все знаю. Я знаю, як він брав хабарі. Приходить до нього людина, каже: "Зробіть мене дурачком, щоб я в армію не йшов". І дає п'ятдесят тисяч доларів.
Да. Він каже: "О, то ти не дурачок, це мені хабар?
Да.
Та ти їбанутий на всю голову, от ти і справка".
Спасибо. А знаєш, як спалився? У нього сусід генерал С Б У. І кожен ранок генерал С Б У пішком йшов на маршруточку, ну, щоб на роботу їхати. А той на бехі мимо пролітав. Генерал тормозить його, а той його грязю обляпав. І генерал каже: "Пакуйте його".
Ну, Сус, на самом деле все геніально просте, та історія ідеальна.
Та правдиво, я ж.
Но є одне но. Я ніколи не бачив, щоб генерал С Б У йшов на маршруточку.
Де?
Обично маршруточка їде за ним з пацанами.
А вообще, Петь, я думаю, що для цих людей, для хабарників, вже пора ввести страхування. От як на машини, тільки на хабарників. Вносиш десять тисяч страховочки, ну, якщо тебе, звісно, не поймали, то десять тисяч згорає. Ну, страхові остається.
А коли тебе піймали, то страховий агент весь термін, поки ти перебуваєш за ґратами, носить тобі сигарети, чай, презервативи.
А родичі?
Та родичі, ти родичам нахуй не нужен.
А от якщо я теж хочу кожен рік купляти собі нову машину, де мені знайти водоспад з грошима?
Сус! Кожен великий водоспад починається з маленького джерельця.
Дякую, я пішов.
Куда?
От именно, Петь, куди мені йти?
Потрейд завжди під рукою. Простий і доступний світ трейдингу.
Так я ж там заблукаю.
Та ти ж там не один. З кожним днем все більше і більше людей обирають платформу Потрейд. Якщо ти, звісно, взагалі дупля не ріжеш, то одразу після реєстрації досвідчені трейдери візьмуть тебе за ручку і поведуть безкоштовно цікавим світом фінансових ринків.
Хорошо, Петь, наторгував я. Де бухгалтерія, де зарплата?
Та ти сам собі хазяїн. Кошти можеш вивести за п'ять хвилин. Хочеш на карту, хочеш на криптогаманець. А з промокодом ТАР двадцять чотири отримай сто відсотків бонус до першого депозиту. Дорога до джерельця під відео за посиланням. Сус, зачем в З С У психіатр, якому нужен психіатр?
О, Петя, прикинь, йому реально назначать психіатра. От що буде там?
Його сразу введуть в гіпноз.
Як, ключами Б М В перед очима будуть махати?
Ні-ні, так от роздінеться, пісюном помахає. О, питай, що хочеш.
І перше питання, Олежка. Нащо вам чотири Б М В?
Я в дитинстві не доїдав. Мамка приходила з роботи, я питав, що ти мені купила. Вона каже, одну конфету. А я хотів чотири. І з того времени я всього хочу по чотири. чотири Б М В, чотири квартири, чотири участка, чотири кроссовка, чотири інфаркта.
Так і запишем. Травма дитинства. Тоді не доїдав, зараз переїв. Друге питання. Олежка, а нащо вам вольєр для собак за триста тисяч гривень?
Там сука живе, яку я їбу.
Зрозуміло, так і запишем. Тоді не давали, зараз гребе все. І останнє питання. Олежка, а нащо їм земля під Обуховом?
Їбе! І отак різко вийшов із гіпноза. Короче, Сус, пора робити перепис.
Петь, так а що за перепис?
Ну це не зовсім перепис, це таке, знаєш, типу як рейтинг.
Рейтинг долбоебизма.
Нас Ютуб забанить, нам треба придумати синонім до слова долбоебізм.
Кубок уебанов.
Ти мене чуєш или нет? Нам треба придумати синонім без матюка.
Ну, мы сокращенно Кубок уеба.
Кубок уїба — це зараз українська прем'єр-ліга з футбола, на жаль.
Може этот? Список Шуфрича. От як список Шиндлера, а тут список Шуфрича.
Чуєш, там людей від газової камери спасали в списку Шиндлера. А тут реально хочеться, щоб ці люди в газову камеру попали.
Так а що ти хочеш від мене?
Придумать синонім до слова долбоебізм.
Ну, не знаю, ну, шкала Тищенка.
Та ідеально, геніально, Сус.
Да?
Пиши.
Пишу. Так, хто перший?
Перша крупа.
А що вона?
Да потому що всі до сих пор охуєвають от її тумбочки.
Так і писать Крупа.
Пиши королева.
Королева. Так, а другий хто?
Другий Олег Шодекада.
І тут он другий даже.
Ха-ха-ха.
<laughs> Должен быть четвертий. Так, третій.
Оцей пацан со світером. Той за сто п'ятдесят три тисячі гривень світер.
Дядя Світер.
Дядя світер, він мені до сих пор сниться, той світер.
Хто четвертий?
Та пока хватить. Знаєш, про що я мрію, Сус?
Прошу.
Щоб нам хватило от этого клочка бумаги.
На всіх долбойобів?
На всіх долбойобів.
Петь, повір, хвате. Писать і писать.
Шляхетне українське панство, ми вам нагадуємо, що збір на два автомобіля на Покровський напрямок продовжується.
Розігруємо що? Розігруємо легендарну курточку, у якій зйомочний...
Куртка, у якої, у якої зйомочних днів було більше, ніж у Джо Тати із району Беверлі-Хіллз.
Дуже хороша курточка, сто гривень кидаєте на монобаночку і можна виграти. Так що, ребята, смотри, може я ще поношу пока?
Ні, ти вже не поносиш. Ну, поноси, поки люди, ну, поки ми не, не розіграємо її.
Оп, семечка.
Все, всіх чекаємо, дякуємо, ми знаємо, що ви охуєнні. Суса, прикинь, у ес бе у є же ж канал?
Ютуб?
Да.
Та думаю, есть и Ютуб, и Телеграм, там все, що хочеш.
От прикинь, якщо б ми у них би на каналі вели по таку рубрику, як от Апостол і Золкін веде, поняв?
Ну.
Ми б вели у, у них би тільки вони у тих дурачків беруть інтерв'ю, а ми у наших брали. Нам же ж нічого не треба, ні зарплата, монетизація, все їм, хай буде.
Кому ес бе у?
Да.
А нам що?
Та нам нічого, просто понять этих, эту нечисту силу, просто понять, як, зачем, ну, короче, все розібратися.
Пані та панове з ес бе у, якщо вам ідея подобається, дзвоніть нам.
Куда звонить?
Так а що ж?
Що ти хотів номер телефону? Ну, якщо надо, вони тебе найдуть. Тим більше у нас концерти. Воно вісімнадцятого лютого у Львові стартуємо і погнали. Луцьк, Хмельницький, Житомир. Всіх чекаємо, будемо розбирати це життя на молекули. Весело і щасливо.
Подожди, а у них канал Золкин и Апостол? А прикинь, если Золкина я буду, будет Апостол Иисус. Прикинь канал, да?
А прикинь, вместо тебе буду я. Буде апостол Петя.
Может, Апостол Петя Иисус?
Прикинь.
А зачем нам Апостол?
Действительно. Хай пацаны вместе там уже с собой.
Просто Бампер Иисус, нормальный канал.
<laughs>
<laughs> Бампер і Сус. Бампер і Сус.